На перехресті доль, надій і вір стоїть Тернопіль, майже в центрі світу. Колишнього шляхетного повіту він досі зберігає ще манір. Його ще пішки можна обійти, вітаючись із друзями за руки. Тут можна чути дзвін копит по бруку і озеро уплав перепливти. Тут гідності зерно ще посівне не проросло в слизьких церковних мурах. На ринку слів нікого тут не здуриш, хай навіть обіцяєш неземне. Тут кожен пам'ятає ще село і височить над душами Почаїв, і перевеслом батьківських звичаїв сумління ще Тернопіль обвело. Ніхто тут рідним словом не встидавсь, тому й хоругви наші не злиняли, хоча не раз вітри над ним мінялись, він все ж таки Тернополем зоставсь. Над ним ясніє небо голубе, і він стоїть, таки у центрі світу. Прийшов сюди одне далеке літо і вже нікуди звідси не піде. Місто у мальовничій місцевості на березі тихоплинного Серету. Маленьке, затишне і тихе, один з найменших обласних центрів. Місто, до якого хочеться повертатися знову і знову, бо воно завжди вабить своєю чарівністю і гостинно приймає усіх, хто їде сюди з добрим серцем і відкритою душею.
За що я люблю Тернопіль? За те, що він Тернопіль, що він зелений, гарний, акуратний, чистий. За те, що він є Тернопіль.
Тихий, спокійний, зелений.
А тобі за що?
Тут гарно. Ну, дійсно, за красу. Надзвичайна краса в Тернополі.
Люблю.
А за що?
За те, що він е, такий багатий рідною мовою України.
Багато навчальних закладів вищих.
Люблю його за його красу. Ну, взагалі, бо я тут народилася.
Це наша батьківщина за те, що він дійсно красивий, за його природу. Це дійсно натурально чисте місце, яке ми можемо любити.
Зелене чудове місто, мені подобається маленьке, акуратне таке.
Тернополю судилося виростати на перехресті багатьох доріг, якими йшли і друзі, і вороги. Він пережив десятки набігів татарських і турецьких завойовників, сваволю польських, нацистських і більшовицьких окупантів. Під час світових воєн був зруйнований визволителями, а згодом відбудований. Здається, в його біографії було більше трагічних, ніж радісних сторінок.
За що ми любимо Тернопіль? Це питання стоїть перед кожним, хто живе у нашому місті. І кожен любить місто, в якому народився, в якому живе, в якому працює. І хочеться знати про це місто якомога більше, його історію, його сучасність. Хочеться розповісти тим гостям, які приїжджають до нас у Тернополі. Цікаво те, що станом на перше січня дві тисячі першого року в місті проживало двісті тридцять чотири тисячі. А отже, в кінці року, у грудні, згідно останнього перепису, тернополян стало значно менше, двісті двадцять вісім, тобто на шість тисяч менше. Виїхали наші тернополяни, одні на захід, другі на схід, очевидно. Ну, але, безперечно, вони збережуть пам'ять про наше місто, бо воно все-таки неповторне серед міст України. Хоч воно за населенням займає всього двадцять дев'яте місце серед, ну, міст України. Але е, у місті є багато таких неповторних пам'яток, які дають змогу нам говорити, що воно справді дуже цікаве, гарне, і хто приїжджає, залишає е, гарні спогади про місто.
Тернопіль розташований у західній частині України, майже в центрі одноіменної області. Лежить він на перехресті чотирьох шосейних доріг – Зборів-Підволочиськ, Кременець-Заліщики, Бережани-Ланівці, Броди-Гусятин. Відстань до Києва по шосе чотириста вісімдесят кілометрів через Рівне. Містом проходить залізнична колія Львів-Київ, курсують поїзди далекого прямування. Кожен, хто проїжджає Тернополем, незалежно від того, чи вперше тут, чи буває часто, по-новому відкриває для себе таємниці і приваби древнього і водночас такого молодого міста.
Питання про назву Тернополя є дуже дискусійне. Дехто вважає, що ця назва походить від назви Тернового поля, що поселення, яке було тут на місці от, замку, Майдану теперішнього Свободи, Майдану Волі, то це поселення у зимою тисяча двісті сорок першого — сорок другого роках було знищено татаро-монголами і заросло терном. Ну, терен – це в нас повсюдно поширений. І ось від цієї назви Тернове поле і, власне, походить поселення, назва майбутнього поселення. Це одна така думка побутує. А друга про те, що вона походить від прізвища Тарновського, великого коронного гетьмана, який заснував замок і дав своє ім'я місту. Але тут теж не сходиться через те, що прізвище Тарновський походить від міста, польського міста Тарнув, Родинного міста Тарновських, де, відомо, жив Ян Амор з Тарнова, так він називався, а вже його син почав називатися Ян Тарновський. І цікаво те, що герб Тарнова і колишній герб міста, та, власне, і частково теперішній, він називався герб Леліва, шестикутна зірка над півмісяцем і на голубому тлі. Це одинаковий герб. Ну, ми зберегли фактично старий герб такий, який був, додавши лише старий замок, який започаткував наше місто. Отже, питання про походження назви дуже дискусійне, і я не можу однозначно твердити, на якій версії саме спинитися. Ця версія може бути третьою. І так мені здається, що, очевидно, тут є якась третя думка і походження. І вона лежить у краківських чи тар- тарновських архівах.
Тернопіль займає площу майже три тисячі вісімсот квадратних метрів, налічує майже двісті сорок вулиць, п'ять майданів, чотири парки, тридцять загальноосвітніх шкіл, тринадцять бібліотек, три палаци культури, два театри, два музеї, п'ять лікарень, банківські установи, магазини, заклади громадського харчування, ліцеї, вузи, технікуми, училища. Господарський та науково-культурний комплекс міста формують понад дві з половиною тисячі підприємств, установ та організацій. У річці Серет у західній частині міста Тернопільський став – своєрідна візитна картка міста. Площа його триста п'ятнадцять гектарів, ширина сягає близько одного кілометра. Став утримує дамба з мостом греблею, по якій проходить автомагістраль і з'єднує центр міста із Загребеллям.
Як і кожне місто, Тернопіль цікавий своїми людьми. І з Тернополем пов'язано дуже багато видатних імен, які е, принесли славу не лише е, українській е, культурі, літературі, мистецтву, історії, а й світовій. Ну, зокрема, в Тернополі народилися академіки Олександр Брюкнер, Станіслав Дністрянський, польські академіки Казіміш Айдукевич, Казіміш Міхаловський. Народилися тут композитор Василь Барвінський, письменник Юліан Опільський, Микола Чубатий, історик церкви, політики Ярослав Стецько, Казіміш Пужак, художники Теодор Вацик, Діонізій Шолдра, В Тернополі народився також скульптор польський Аполінарій Гловінський. Ну а тих, хто навчалися в гімназіях, в семінарії Тернополя за часів Австро-Угорщини, Польщі, та й, власне, вже післявоєнний період, є надзвичайно багато. Бо з нашим містом пов'язане пов'язане ім'я і Франка, і Соломії Крушельницької, і, і Миколи Лисенка. Сюди багато і приїжджали, і вчилися. Тернопіль також пам'ятають через те, що він був зруйнований під час Другої світової війни. Можливо, через те якось і Тернопіль ну, відродився по-новому, через те, що він був зруйнований під час Другої світової війни. Але багато, мабуть, не знають про те, що він був зруйнований і в Першу світову війну. І в міжвоєнний період він теж був відбудований. Тобто, власне, він був знищений двічі. І такий Тернопіль, який знає його післявоєнних три покоління, це вже є результат фактично цих шістдесяти майже років післявоєнної перебудови. Про Тернопіль також пам'ятають про те, що тут повстав перший в Україні народний рух.
Тернопільщина розташована у межах Волино-Подільського артезіанського басейну і багата на підземні води. Девонський водоносний горизонт поширений в долині Серету. Дзеркало підземних вод залягає на різних глибинах до сімдесяти шести метрів. Для Тернополя властива порівняно м'яка зима, тепле літо і значна кількість опадів. На клімат суттєво впливає географічний фактор розташування міста на Подільській височині і близькість Карпат. У міській зоні переважають північно-західні і південно-східні вітри. Влітку спливає азовський максимум, а взимку і восени сибірський антициклон.
Нам би хотілося, щоб Тернопіль зберіг свою неповторність, щоб він був таким е, невеликим, провінційним, обласним центром. Е, і навіть коли е, він розрісся в ширину і став вдвоє чи втроє більше порівняно з тим, яким він був е, після війни, яким я його пам'ятаю, бо я тут живу вже е, майже ну, сорок п'ять років майже, е, то від того він не став цікавіший. Оці житлові масиви не дали неповторності Тернополю. Все-таки Тернопіль – це є центр.
Це є невелика частина та, яка була ще до війни. І кожне місто ми таким пам'ятаємо. І туристи, які приїжджають до нас, вони цікавляться передусім старою частиною міста. А житлові масиви, зрозуміло, не дуже приваблюють через те, що вони не є з естетичного боку аж е, такі привабливі і не виділяють Тернопіль його серед інших міст е, України. І безперечно, що хотілося, щоб центр зберіг ту особливість і був впорядкований, бо е, Тернопіль давно славиться своєю чистотою.
Тернопіль розташований у лісостеповій зоні. Лісові масиви збереглися у Кутковецькому схилі, Львівським і Бережанським шосе, поблизу приміських сіл Петрики, Шляхтинці. У Тернополі на кожного жителя припадає тридцять дев'ять з половиною квадратних метрів зелених насаджень. Це одне з найбільш зелених міст України. На вулиці Листопадовій збереглася ровесниця домініканського костьолу, двісті п'ятдесятирічна липа, діаметр якої сто десять сантиметрів. У місті є кілька пам'яток садово-паркового мистецтва. Теплого травневого вечора в річкових хащах можна послухати спів солов'я. В гідропарку працює природний звіринець.
Небагато тернополян може похвалитися, що вони знають історію міста. Я займався нею, ну, власне, так безперервно біля шести років і теж можу сказати, що я не знаю історії Тернополя, але знаю багато більше, можливо, ніж хтось інший, тому що спеціально займався цією темою. І я думаю, познайомити тернополян і гостей міста з історією, з історією візуально, пройтися вулицями старого міста, побачити, як воно змінилося, що було на цьому місці колись, тепер. І таким чином переплести минуле і сучасне.
Архітектори, художники і час вносять свої корективи у забудову міста, а місто своїми зусиллями, енергією і вмінням людей робить вклад у розбудову незалежної держави. Воно залишається свідком героїчного минулого, молодіє й оновлюється, щоб бути кращим у майбутньому. Зазирнімо у світ його життя, щоб відкрити його обличчя, пізнати і зрозуміти долі його людей.